Так, починаємо наш день. День сьогоднішньої стерилізації. Я вже очікую ветеринара, але ще треба трохи почекати, поки вони запізнюються сьогодні. Зі мною зараз Елісон, кітя мама. Трошки нервує, плаче. Да, кісь? Маленька, вона думає, може, що я принесла її викидати, чи плачеться. Ні, я тебе викидати не принесла. Треба вже її стерилізувати, бо ці кошенята її вже просто добивають. Вона вже хоче бути сама без них. Ну, шестеро, знаєте, всі хочуть сать, хоче здорові вже такі кабани. Елісон. Еліс. Ну чого? Ну, да, ти трошки стресу. Да, переживаєш. Переживаєш. Ні, я тебе не лишу тут, ні. Бо, видно, хтось отак її винес, кішечку. Вагітну чи на вулиці завагітніла, вона переживає, бачите, плаче, лащиться, що я її знову викину. Ні, кітя, лягай, віддихай. Все буде добре, стерилізують і не будеш мучитися ось цими котенятами. І я біля тебе. Да? Я моя красавиця. Умниця, хороша дуже кошечка, лагідна. Вона мама просто чудова, вона викормила, считайте, троє своїх і троє підкидишей. Така вона хороша кітя. Да, дуже проситься виходить, бо діти її задовбують там клітки, то вона їй дозволяє виходити. Ось так, поки тут сижу, жду, поставила я тут. Взяла ще переносок. Нижня це треба віддати ветеринару, це її переносочка, верхня це моя. Галина Миколаївна візьме, щоб кітічку маму теж посадити. Вона вчора втекла від неї, вона не змогла її посадити. Вона така трохи недовірлива до мене, вона тим паче не піде, я навіть не знаю, як вона виглядає. Через то мусить вона вже саменька це зробити. Ну, будемо чекати, що ж можна було ще вдома посидіти, ну ладно. Але дуже рада, що ми сьогодні це питання вирішимо, що підопічні вони поїдуть. Нарешті стерилізуються. Ту маленьку таксюшку, надіюсь, заберуть сім'ю. Я розпишу їм, що треба робити, обробки, вакцинація, і хай вже самі цим займаються. Навряд ли, звісно, люди будуть це робити, але я просто не в силі, не фінансовому і не фізичному займатися ще одним цуценям. При тому, що вони беруть село, це 10 кілометрів звідси. То не знаю, не знаю. То я під свою опіку це цуценя не беру, лиш стерилізую. А там хай вже люди вчаться самі щось робити для тварин, бо це, ну, неможливо, чесно. Неможливо, грошей не вистачає. Ну, багато тварин, що тут дивного? Це дуже багато тварин на одну людину. І зрозуміло, що цих грошей не вистачає. Знову замовила ось корм.
Бо собакам мішок корму, як Дорі та Мелінді, вистачає лише на місяць часу. Тобто кожен місяць один мішок 3 тисячі, другий теж там 2 з чимось, тобто 5-6 тисяч. Це лише на собак, щоб ви розуміли, їм на харчування на місяць. Я вже мовчу, це ще ж коти є, <laughs> ще ж кошенята є. Ну, це все дуже дорого. Так що таке, буду продовжувати вам сьогодні знімати. Є Денис, я думаю, що він буде нам оператором, покажемо, скільки тваринок поїхало сьогодні і чи кого ми зловили, бо ловити теж треба. Якось так. Так. Показую вам, скільки ми сьогодні набрали тварин. Дуже-дуже багато. І цуценята, і цуценята, і кошечка Еліс, наша мамочка. О, собаки вже реагують. А, і тут ця коза маленька, криклива. Так що дякую, що допомагаєте. Завтра привезуть назад.